ВОЮЄМО ЗА КРАЇНУ чи за систему? Погляд військового. Найкращі історії з україномовного Реддіт. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Я діючий військовослужбовець. З кожним днем маю таке відчуття, що захищаю не Україну, а відтворену УРСР. Продажні медіа і блогери нормалізували насильство ТЦК, тавруючи людей ухилянтами. За 3 роки ми пройшли шлях від вільного суспільства до системи примусу і кріпацтва, що веде до радянщини. Воювати за це я не хочу. Я не розділяю ТЦК і ЗСУ. Одні ловлять, а інші утримують. Армія часто діє за совковою логікою: безглузді накази, сидіння під вогнем без сенсу, тисячі загиблих просто так. Це армія не ефективності, а сліпого виконання. Відповідальність лежить на владі, яка пожертвувала людьми замість території, не усвідомлюючи, що країна без людей не має майбутнього. Майбутнє втрачене разом із загиблими і втікачами. Це були не так звані ухилянти, а основа економіки і суспільства. Ветеранів чекає ПТСР, розчарування, залежності і тюрми. Особисто я вижив завдяки холодному разуму і вибору життя людей замість безглуздих наказів. І з часом стало очевидно, що багато з них не мали жодного сенсу. Це моє суб'єктивне бачення ситуації і дуже сподіваюсь, що я помиляюся. Вона не перетворилася, а була такою завжди. Просто багато кому вдавалося жити у бульбашці і ніколи не стикатися з безглуздим, прогнившим, неефективним і антилюдським держапаратом України. А от тепер ця держава влізла у життя кожної людини, і ігнорувати його вже не вдається. Можливо, але такого безпреділа не дозволяла собі жодна влада, навіть Яник. Яник просто не встиг. Поділяю твоє бачення нинішнього і майбутнього. Хоч я буду тричі зрадойобом через те, що я скажу, але у цьому всьому вже нема сенсу. Не почистивши нинішню владу від кумовства, радянщини та корупції, будь-яке бачення майбутнього у цій країні у мене категорично негативне. Суть навіть не у корупції, ми її не скоро поборемо, а в тому, що треба щось робити з війною, щоб не втратити залишки населення. Бо скоро будемо як рашка, території є, а жити на них нікому. На цю тему є хороший вислів: хто бореться з драконом, ризикує і сам перетворитися на дракона. Цей цирк буде продовжуватися і після війни, якщо при владі залишаться ті самі люди. Концтабір з бусиками буде продовжувати працювати, бо на цьому робиться гешефт. Будуть аргументувати потребою у захисті від можливого майбутнього нападу рашки. Може, навіть і не скасують військовий стан, закінчать війну так, бо наче вона і йде, а наче й ні. Це твердження провокує досить небезпечні висновки, хоча я з ним і згоден. Висновки можуть бути будь-які, але факт є фактом. Якщо після війни будуть вибори, то треба 10 разів думати перед тим, як і за кого голосувати. І голосувати, до речі, обов'язково. А якщо виборів не буде, то ну що? Ну у нас не важливо, кого оберуть, винна завжди буде так звана влада, а не ті, хто її обрав. Обирати у нас не вміли ніколи, бо населення ведеться на дешевий популізм і взагалі обирає кандидатів по їхньому іміджу у телевізорі. Дуже приємно таке читати. Читати і знати, що армія не вміє промивати мізки так сильно, щоб люди не помічали очевидних речей. Згоден з вами по всіх пунктах.
Дякую вам за наш захист. Мені, звісно, дуже приємно, але поки що це не ваш захист, а захист інтересів правлячої верхівки, яка стрімко перетворює країну у Корею 2.0. А як би мав виглядати захист країни, а не правлячої верхівки? І якщо ви настільки проти системи, то чому в ній? СЗЧ там чи інші варіки? Неможливо захищати країну без захисту її влади. Мені пощастило і вдалося знайти місце, де мені відносно безпечно і відносно комфортно. СЗЧ та інше я розглядав, але поки що толкового нічого не придумав. Неодноразово тут писав, що поки не буде позитивних змін у армії, у роботі ТЦК та найголовніше у державі, ті люди, яких зараз намагаються змусити воювати, просто не будуть розуміти, а за що саме вони воюють. В принципі, принаймні частково ви підтверджуєте мою думку. Питання не тільки в силах для війни, а й в засобах. Всі ці мільйони дронів, 3000 балістичних ракет і т.д. існують тільки у хворій уяві Зеленського. Яка мотивація йти воювати, якщо там тактика тупого м'яса, а ще й під командуванням совкових м'ясників? Я діючий військовий у бойовій бригаді, яка вже рік стоїть на Покровську. Я не розумію, як воїн може бути проти мобілізації, коли ти сидиш 60 днів на нулі у окопі, тому що тебе ніким замінити. Hello! А ти думаєш, що якщо мобілізують достатньо людей, то буде ротація чи вас відведуть? Це дуже смішно. Резерви підуть штурмувати Брянськ, чи може спробують захопити Роботине і вкласти батальйони за село. Тут справа не в мобілізації, а в управлінні ресурсами. Ми воюємо політично, а не військово. Якщо ти не згоден зі мною, то поясни, чим треба керуватися, щоб під час контрнаступу спалити усі резерви об мінні поля. Яка суть штурму Курщини? Які стратегічні завдання це вирішило? А Херсон треба було штурмувати чи теж ні? І тоді втрати великі були. З того, що я чув, Херсон не штурмували. Здається, штурмували Давидів Брід, або як там то село називається, можу помилятися, бо пишу з пам'яті. Тоді там майже усю 128-му стерли, а русня згодом вийшла через загрозу оточення і нависаючою проблемою з логістикою. Знову ж таки, там мене не було, пишу з того, що чув від тих, хто там був. Ну то варто було штурмувати Давидів Брід і навколишні села, бо я от читаю ніяких штурмів, але виявляється, точки на карті так і грають роль. Якби не такі штурми, то зараз би не доводилося їздити і пакувати людей. Будь-які штурмові дії без авіації, арти та мінометів – це стирання особового складу. Але не дивлячись на те, що були штурми, зарішали удари хаймарсами по Антонівському мосту, а не героїчні штурми – честь і хвала тим воїнам, що поклали там найцінніше, що у них було. Не військовий, але скажу досить очевидну річ. Поки ви місяцями сидите на нулі в окопі, десь 800 тисяч військових сидять у тилу. Але замінити вас чомусь ніким, тому влада просто добиває залишки економіки, висмикуючи з її рештки тих, хто заробляє гроші, у тому числі і вас, і тих 800 тисяч. Та це не воїн, а тупий пост від незрозуміло кого. Та це звичайний середньостатистичний військовий. Інфу беруть з телеграму та різних зрадоїбських пабліків. Вони загалом мають викривлене світосприйняття, бо заїбалися і скрізь усе погано. В їх уяві війна має бути не такою, а яка не знають самі. Насправді це все сумно, але інших немає.
Поділіться вашими джерелами інформації. У вас є питання до того, чи я справді діючий військовий, чи може до того, скільки я бачив геніальних завдань, які обнуляли групи по 10-20 людей, яких відправляли на позиції, брехавши, що вони ще наші, а там вже була русня? Напевне, після такого я б мав сказати, як у нас усе круто, і писати, які ми круті хлопці. Чи може вам розказати, як хлопці виходили з Курщини і підривалися на своїх мінах у лісі, не маючи зв'язку і кропиви? Напевно, це б мало мені підняти бойовий дух і говорити, як русня можем повторить. Я теж не розумію, як можна бути таким зрадойобом і писати, що України немає майбутнього, будучи військовим. Бо ця війна яскраво показала, що його нема, що навіть криза не змусила владу змінитися, що суспільство перетворилося у росіян у лічені місяці і навіть цього не усвідомило, що при будь-якому розкладі тут буде єбаторія, навіть якщо прямо зараз раха розвалиться і відновляться кордони 91-го, бо виборів або не буде, і при владі залишиться зелене сміття, або будуть і оберуть ще одного конченого дегенерата, бо інші у нас до верхівки не дорвуться. І на цьому усе. Реформ не буде, про європейських змін теж не буде. І те, що ви називаєте зрадоєбством, по факту є тверезою реальністю, яку можна побачити, якщо зняти рожеві окуляри. Єдиний нормальний вихід – це поїхати нахуй, якщо хочеться нормального життя. Просто зараз можна воювати по-іншому, а не так, як у попередні війни. У нас є технології, комунікації, дрони, а ми досі воюємо точками на карті, утриманням невигідних позицій і стиранням людей. Якщо ви розумієте, чому це роблять, то можете пояснити, чому контрнаступ 23-го року не зупинили при перших поразках, чому людей відправляли на мінні поля. Якщо цікавить моя відповідь, то тому, що ми ставимо пріоритет на політичні цілі і часто ігноруємо військові цілі. Те саме було і на Курщині. Також я вважаю, що якщо б не було контрнаступів, то й не було б і бусиків, і були б адекватні відновлення цілими бригадами. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або ще почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Я можу сказати тільки те, що після того, як мене з астмою, якою я хворію все життя, та юзаю гормони, кинули у розшук ТЦК. У мене більше немає країни, є лише концтабір, з якого треба тікати. Якщо є можливість, то тікайте, якщо ні, то не попадайтесь. У мене є приклади, коли люди з хронічними хворобами потрапляли у військо. Це не закінчилося нічим хорошим. Тобі не здається, і ти не помиляєшся. Ти народився, жив і живеш у совочку. Все, що зараз навкруги тебе, це все ще розпад СРСР. Солідарність з автором посту. Не маю бажання захищати те, що на мене фактично сере. Мене не влаштовує той факт, що сере українським гімном, хоча де там українське. Мене хвилює, що мене принижують. Хвилює, що я повинен захищати тотальне мародерство у той час, коли за мій рахунок і рахунок мого життя хтось наближений або примазаний і так далі насолоджується своїм. Більше цього не хочу, не хочу жити у цій країні, не бачу у ній майбутнього. Вже тошно від тої армії до блювачки, заради чого я витратив 5 років свого життя.
Так а що ви пропонуєте? Армія може розійтися по домам. В найкращому варіанті Росія привезе Януковича, і ми будемо а-ля Білорусь з вічним президентом, верховенством права і перспективами на світле майбутнє. Я пропоную просити політичного прихистку у Канаді і мігрувати туди цілою країною. Прочитав, дуже тверезить і сумно, що так все погано. З огляду на це, які ваші пропозиції того, що потрібно робити? Моє бачення таке: аудіт усіх фінансів, які заходили в країну з початку війни, куди зайшли і на що витрачені, покарання відповідальних осіб шляхом конфіскації майна у двократних розмірах нанесеної шкоди державі, все конституційно, без розстрілів і іншого радикалізму, реформа податкової системи, трансформація ТЦК у щось типу центру зайнятості, але для військового сектору, а-ля рекрутинг з повністю цивільним персоналом, реформа ЗСУ, перехід до тактики активної оборони без контрнаступів оперативного рівня, створити рейтинги командирів, у яких є обов'язковими пункти бойових зіткнень і втрати серед особового складу, ввести допустимі коефіцієнти між втратами і кількістю бойових зіткнень, пріоритизація безпілотників. Не бачу сенсу атакувати територію Росії, краще використати це як аргумент готовності до миру і атакувати, наприклад, 100-кілометрову зону від ЛБЗ. По-вашому, кожнісінька бригада змушує вмирати ні за що? Чи може є якісь, де більш-менш все нормально налагоджено? Коли до вас прийшло усвідомлення, що все так, як ви це описали? Скільки служите? Як потрапили у військо? З чого випливає, що майбутнє втрачене? Ви не вірите у здатність українського народу змінитися? За кожну бригаду не знаю. Напевне, третя штурмова своїх людей береже. Приблизно влітку 24-го року. Бусифікований. Я описав тенденцію майбутнього, яке я бачу. Ні, не вірю. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. А ще ми створили Telegram-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас будь-яку інформацію, яку ми перенаправимо до нашої спільноти. Це може бути ваша історія або коментар, або питання. Усі посилання, як завжди, в описі до цього відео.